Ой.
Козацькому роду нема переводу.
Блакитна.
А выключилась воно. Сейчас, одну секундочку. Тут бачиш, туда заспішила. Сейчас, одну секундочку. Сейчас я.
Добрий день.
Добрий день, перемотаю назад. Бо там.
Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Не знає броду, не їдіть по воду, повертайтеся в болото, бо тут ота, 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 отаман Залужний, воєвода, дружини в Україні, погнали пеклом раші суджений, ота, отаман Залужний Валерій, це ім'я кінця рашистської імперії.
Вони з усіх сіл, з усіх містечок України.
Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
Дівчата і хлопці, досвідчені та молоді
Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
народжені тисячолітті. Вони боронять Україну щомиті.
Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
Вони захищають. Вони оберігають.
Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
Вони не скоряються.
Не знає броду, не їдіть по воду, повертайтеся в болото, бо тут ота, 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 отаман Залужний, воєвода, дружини в Україні, погнали пеклом раші суджений, ота, отаман Залужний Валерій, це ім'я кінця рашистської імперії.
Вони здобувають. Вони перемагають. Вони воїни. 6 грудня – це мій день, День Збройних сил України.
Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам.
Дякую вам, молимося за вас, віримо у вас. Так, 6 грудня – День Збройних сил України. Це свято хоробрих військовослужбовців, які захищають наше право жити у вільній та незалежній державі. Прапор та емблема Збройних сил України.
До складу ЗСУ входять сухопутні війська, повітряні сили, військово-морські сили, сили спеціальних операцій, десантно-штурмові війська, інші підрозділи допоміжного характеру. Наша історія – це історія мужнього народу, що віками виборював свободу для себе та майбутніх поколінь. Україна здавна була змушена боротися із ворогами за свою територію та незалежність. Сьогодні українцям знову доводиться зі зброєю в руках відстоювати рідну землю. Не тільки українці, а й цілий світ захоплюється мужністю та незламністю духу Збройних сил України, які впевнено звільняють нашу землю від окупантів. Дякуємо вам, молимося за вас, віримо у вас. Слава Україні! Так, діти, треба відповідати героям слава. Так, видно, да? Ага, як тут воно видно? Ну, добре. Щось вроді видно.
Так, видно.
Так, хорошо. Так, тепер я сюди перейду. Значить, у нас вікторина називається День Збройних сил України. Так, а ну-ка. Ага. Давайте. Коли відмічається День Збройних сил України?
6 грудня.
6 грудня.
6 грудня, ну давайте.
6 грудня.
Ага, ну добре. Так, правильна відповідь.
6 грудня.
Так, 6 грудня. Так, далі. В якому році з'явилося свято День Збройних сил України? В 1993 році.
У 1993 році.
Ага, ну, бачите, от які ви в мене розумнички. Так, правильна відповідь. День Збройних сил України з'явився в 1993 році. Так, як називаються воїни-українці, чи як називалися воїни-українці у давні часи? Ой. Ну, раніше як називалися?
Козаки, козаки,
Так, козаки, це правильна відповідь, козаки.
козаки.
Так, звичайно, коли у нас утворилась на території України, було дике поле, створилася Запорізька Січ, то давніми воїнами у нас були, звичайно, що козаки. Так. Збройні сили України мають лише два ранги. Який з цих трьох зайвий? Армійський, морський і генеральський.
Ой, генеральський.
Генеральський.
Угу. Так, ну давайте з вами. Зараз подивимося. Так, значить, зайвий у нас генеральський. Так. Українська армія входить у топ найсильніших армій світу. У який саме? У топ-10, топ-30, топ-50.
У топ-10.
50, 50.
Давайте подивимося. У топ-30, у топ-30 був.
50.
Правильна відповідь. Так. Раніше на погонах знаком відмінності слугували п'ятикінечні зірки. На яку фігуру їх замінили? На кружечки, на ромби чи на трикутники?
Окутники.
Ще якісь є варіанти?
Ромби.
Ромби. На ромби.
Ромби? Зараз подивимося. Значить, так, на ромби позаміняли.
Ромби.
Подивіться, які у нас погони зараз. На ромбики позаміняли. Так, скільки приблизно жінок перебуває у Збройних силах України? 55 тисяч, 30 тисяч, 15 тисяч.
15, а 15 або 30.
15 тисяч. 30.
О, 55 тисяч перебуває жінок, бачите, в Збройних силах України. Так, яка армія першою відмовилась від ядерної зброї? Американська, німецька чи українська?
Українська.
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 Так, правильно, бачите, які все ви знаєте. Армію є українська армія першою відмовилася від ядерної зброї. Так, кольори погонів військових залежать від роду військ. Кому належать блакитні погони, військово-морські сили, сухопутні війська чи повітряні сили?
Або військово
Військово-морські сили.
Морські, морські.
морські, або
Військово-морські сили.
Повітряні.
Військово-морські сили.
Так, у нас розділилися думки. Так, ну давайте. От, бачите, належать повітряним силам такі блакитні погони.
повітряні.
Так, ну все, значить, вітаю вас з Днем Збройних сил України. Давайте, ну, з наступаючим Днем Збройних сил України. Так, давайте ще останнє подивимося.
Солдати світла, воїни добра, вклоняємось пошані вам доземно. За найцінніше, за саме життя, за ранки, що зустрічаємо щоденно. Пишаємося і вдячні ЗСУ, непереможні лицарі, герої, за стійкість, міць, звитягу у бою і за серця, що сповнені любов'ю. Надай вам, Боже, сили у броні, відваги, волі, мужності, терпіння, щоб ви здолали полум'я війни. Ми молимо для вас благословіння.
Тримайтесь, рідні, переможний час настане і проженемо супостата. Ми молимось за кожного із вас і дякуємо уклінно вам, солдати. Нащадки запорожців, козаки, ніхто вас подолати не зуміє. Найкращі у світі мужні вояки, ви наша гордість. Ми впевнені, поборете орду. Настане день святої перемоги. Героями повернетесь в сім'ю на найрідніші батьківські пороги.
Слава Україна!
Да.
Я слава.
Да, слава Україні, героям слава. Так, потрібно. Так.
Сказав.
Мам, там молодець. Запам'ятав. Так, значить, ну, звичайно, завтра буде відмічатися свято, але ми з вами вже, ви, я думаю, вже будете знати, чому воно відмічається. У нас дуже давно, зараз у нас дуже багато військовослужбовців, да, навіть дуже багато родин взагалі, то і родичі, багато в кого друзі, знайомі в Збройних силах України, тому в декого взагалі є людей, що вся сім'я несе службу бойову. Тому ви маєте це все знати, вітати військовослужбовців зі святом.